Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини», у студії Лілія Гулей. І ось що відбувалося суботнього дня. Зберегти дух Майдану. Українці вшановують загиблих героїв Небесної Сотні. На місці пам'ятних подій засвітили промені гідності. Протести й безсонні ночі в минулому. Вистраждана земля на Здолбунівській радує мешканців новим сквером. Культовий майстер кулькової ручки в С Т Н про знаменитого грузинського художника, що творить дива без олівця, пензликів і фарб. На алеї Героїв Небесної Сотні урочисто засвітили промені гідності. Горять свічки та лампадки. Так почали заходи із вшанування четвертої річниці початку Революції Гідності. Репортаж Катерини Бенько.
На Інститутській десятки людей, родичі Героїв Небесної Сотні, активісти та небайдужі українці прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та гідність. На їхню честь запалили лампадки та засвітили промені гідності. Це місце сакральне та символічне. Саме тут має з'явитися музей Революції Гідності.
Це місце не має втратити той дух Майдану, який був тут під час Революції Гідності. Це має залишитись місцем, куди люди захочуть прийти, місцем пам'яті і місцем для майбутнього.
Міжнародний відкритий архітектурний конкурс проєктів на найкращу проєктну пропозицію щодо музею Революції Гідності є першим подібним для України.
І ми створимо музейно-меморіальний комплекс не на, не на один рік, не на два, не на три. Це не буде політична кон'юнктура. Це буде живий простір. Простір якраз і допоможе втілити всі ті ідеї, всю ту боротьбу і ту велику жертовність, яка була покладена на вівтар свободи.
Земельні ділянки для будівництва вже виділені. Команду найкращих обиратиме велике міжнародне журі, серед яких будуть і українці, зазначив міністр культури.
З нашого боку є три архітект, три архітектори різних міст – Львова, Києва, Дніпра. Є представники, безперечно, родин Героїв Небесної Сотні, є представники поранених, є музей представлений.
Під час роботи журі обирало учасників, враховуючи їхній досвід та реалізовані проекти.
Було дві зустрічі журі – вчора і сьогодні. Вчора ми відібрали ту кількість учасників, які перейдуть до наступного етапу. Загалом ми маємо шістдесят п'ять команд з десяти країн світу. З них сорок команд виявили бажання взяти участь у конкурсі на Музей Революції Гідності, двадцять п'ять команд на меморіал героям.
З сорока заявок на музей залишилося п'ятнадцять. Якщо я не помиляюся, близько шести країн світу.
З тих, хто поданий на меморіал, тринадцять, де також приблизно та ж сама кількість країн світу, які представлені е, бюро чи компанії, чи організації, які подали свої заявки.
Усі двадцять вісім команд відвідують Україну і саму локацію конкурсу в грудні для того, щоб краще ознайомитись та глибше відчути всю суть процесу. Ім'я переможця меморіальної частини буде відоме двадцятого лютого наступного року, а в червні дві тисячі вісімнадцятого дізнаються ім'я переможця проекту Музею Революції Гідності. Катерина Бенько, Олександр Степанов, телеканал Київ.
Учорашні псевдомінери телефонували з російського «Ланг-Телеком», яке належить оператору Ем Те Ес «Росія». Про це повідомили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Поліції вдалося ідентифікувати окремі анонімні дзвінки. Вони дають підстави вважати, що постійні повідомлення про замінування – це цілеспрямована робота російських спецслужб задля дестабілізації ситуації в Україні. Минулої доби, нагадаю, до поліції надійшло тринадцять повідомлень про замінування, одинадцять щодо об'єктів у Києві та по одному у Львові та Херсоні. У столиці правоохоронцям довелось перевіряти телеканал, центральний автовокзал, автовокзал Дарниця, торговельно-розважальні центри та станції метро Либідська, Святошин і Дніпро. У Львові – Галицький райсуд, а у Херсоні – міськраду. До подій з передової збройні провокації ворога не припиняються. Мінометами сто двадцятого калібру сьогодні обстрілювали оборонців Троїцького на Луганському напрямку. З озброєння Б М П та гранатометів били по Луганському та Зайцевому. На Донецькому напрямку кілька днів поспіль епіцентром нестабільності залишається Приазов'я. Обстрілювали позиції біля Водяного мінометами сто двадцятого калібру та з танка. Гатили сто двадцятими неподалік Опитного. Сьогодні без втрат минулої ж доби загинув один боєць, двоє поранених. У штабі АТО попереджають про можливе збільшення кількості провокацій.
Протягом найближчої доби не виключене збільшення кількості ворожих провокацій з озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Пов'язано це із завтрашнім днем російських ракетних військ і артилерії. Загалом від опівночі російсько-окупаційні війська десять разів порушували перемир'я. У половині випадків сили АТО давали ворогу адекватну відповідь.
Про війну на Донбасі говорив сьогодні президент із знаменитим американським кінорежисером Девідом Лінчем. Петро Порошенко сам провів для гостя екскурсію у будинку з химерами. Пропонував режисерові обдумати можливість створення кіно про українських героїв і воєнні події на Сході. Девід Лінч планує відкрити в Україні представництво благодійного фонду, який допомагає ветеранам війни, біженцям, жертвам домашнього насилля. Нині тисячі військових повертаються з війни, і психологічна реабілітація для них життєво необхідна, зазначив президент. Девід Лінч пообіцяв посилену допомогу фонду і зауважив, Україна має потребу у вивченні методик психологічної реабілітації.
Ukraine during the time of war, during the time of Russian aggression, illegal annexation of the Crimea, aggression on the east of my country, thousands of coming back from the war.
Ідеї та методологія, яку ви представляєте, будуть надзвичайно важливими для надання допомоги людям у подоланні стресу, адже страждають від цього не лише військові, які безпосередньо беруть участь у бойових діях, але й цивільні.
Psychological rehabilitation.
Затриманого у Білорусі журналіста Українського радіо Павла Шаройка відвідав український консул. Як повідомив посол України у Білорусі Ігор Кизим, після побачення із затриманим консул разом з дружиною Шаройка зустрілися з адвокатом, якого надала журналісту білоруська сторона. Згідно із законодавством країни, затриманому не можуть надати українського представника захисту. Павла Шаройка, нагадаю, звинувачують у шпигунстві. Він перебуває у слідчому ізоляторі ка де бе у Мінську. Але офіційних коментарів щодо затримання українського журналіста ем зе ес Білорусі ще не надало. Чоловіка з гранатою та патронами затримали столичні поліцейські. Підозрілого молодика з пакетом помітили під час патрулювання на вулиці Прилужній працівники карного розшуку Святошинського управління поліції. Те, що було у пакеті, змусило копів викликати слідчо-оперативну групу та фахівців-вибухотехніків. Граната ер ге де п'ять із запалом до неї та патрони калібру дев'ять міліметрів. тридцятичотирирічного киянина одразу ж затримали, небезпечні предмети направили на експертизу. Інцидент у Недобуді ледь не призвів до людських жертв. У будівлі, де ще тривають роботи зі зведення, обвалилося перекриття. Лише дивом ніхто не постраждав. Ймовірна причина – виробничий дефект одного з елементів опалубки. Так пояснила компанія-забудовник. Інцидент стався по обіді на вулиці Дегтярній. Робітники саме заливали плиту перекриття, коли конструкція не витримала і зламалась. Усі живі. Постраждав лише один будівельник, йому трохи подерло обличчя, але шпиталізація не знадобилась. А наслідки прориву теплотраси на бульварі Верховної Ради повністю ліквідували. Фахівці Київводоканалу замінили вісім метрів водогону. Постачання гарячої води відновлене, нині тривають завершальні роботи на самій дорозі. Нагадаю, напередодні вночі через пошкодження магістрального водогону утворилась величезна яма. Гарячою водою залило бульвар Верховної Ради і розмило три смуги проїжджої частини. Дорожньо-будівельний сезон у столиці наближається до завершення, повідомляє Київавтодор. За умови сухої та відносно теплої погоди фахівці ще місцями вкладають асфальт, а коли дощить, то виконують лише підготовчі роботи. Протягом останніх днів автодорівці ремонтували проблемні ділянки на вулицях Льва Толстого, Опанківській, Алма-Атинській, Вифлеємській, бульварі Дружби народів, на проспекті Перемоги, на перетині проспекту Леся Курбаса та вулиць Гната Юри і Покотила. Крім того, дорожники ще продовжують оновлювати покриття у понад півсотні столичних дворів. Замість багатоповерхівки – затишний сквер для відпочинку та прогулянок із дітками. На вулиці Здолбунівській, де місцеві жителі фактично відвоювали у забудовника земельну ділянку, сьогодні урочисто відкрили комфортну зону відпочинку. Наталка Білогурова бачила.
Попри дощову погоду, на урочисте відкриття скверу на вулиці Здолбунівській, одинадцять зібралися багато місцевих мешканців. Для них це незвичайне свято. Поява зони відпочинку – це справжня перемога громади. Адже на цьому місці мали побудувати багатоповерхівку, навіть встигли викопати котлован.
Такий клапоть землі і мався забудуватися. Наскільки щільна забудова у нас уже в Дарницькому районі, зокрема на цій території, мешканці збунтували.
На углу мала бути забудова, і там тоді стояли палатки, жителі відстояли, в принципі, це.
На углу, на углу. Да, да, да. Здесь раньше ж не можна було ні доїхати, ні виїхати. А сейчас, а сейчас все.
Ну, тоді дороги зробили.
Нема питань.
Ну, я ж говорю, у нас просто
В любое время.
Територія скверу невеличка – тридцять шість соток, але тут змогли розмістити альпійську гірку, арт-об'єкти, дитячий майданчик і, звісно, висадили дерева, квіти і кущі.
вісімсот метрів укладено ФЕМ, близько трьох тисяч метрів газону облаштовано, висаджено близько шістдесяти дерев, одинадцять лав, одинадцять сміттєвих баків встановлено, дитячий майданчик облаштовано і встановлено арт-об'єкти за рахунок інвестора. Дуже багато тут було демонтажних робіт та робіт з підсипки ґрунта.
Тут была раньше грязь. Ну и все, грязь. И надо было сделать площадку.
І якщо жителі багатоповерхівки сьогодні святкують перемогу, то мешканці приватних будинків навпроти лише починають свою боротьбу. Дорога між їхніми дворами і сквером давно перетворилася на суцільну мішанину з багнюки.
Ми скільки просили, щоб нам вулицю зробили, щоб ми по-людськи могли їздити, бо їздити неможливо і ходити неможливо. Ми весь час ходимо в чоботах. Івана Бойка. Вулиця Івана Бойка.
Рік тому тут був котлован, виритий під будівництво ще однієї висотки. Як ви бачите, за рахунок цього всі під'їзні дороги розбиті, і тут ще є над чим працювати.
Там дійсно відрізочок дороги такий відсутній, можна сказати, що він справді. Але спільними зусиллями треба включати у програму соціально-економічного розвитку на наступний рік. Ну, то вже питання Київавтодора.
Поява скверу, наголошують місцеві мешканці, дає їм натхнення і віру. Віру в те, що зміни в рідному місті починаються з тебе. Наталя Білогурова, Олександр Степанов, телеканал Київ.
Нову артезіанську свердловину відкриють у Деснянському районі столиці на вулиці Мілютенка, сім. На буріння та будівництво у міському бюджеті передбачили мільйон вісімсот тисяч гривень. Остаточну вартість робіт визначать після розробки проектно-кошторисної документації і державної експертизи. Загалом цьогоріч у Києві відремонтували понад два десятки бюветів і пробурили чотири нові свердловини. У планах наступного року відремонтувати ще сорок та побудувати десять нових бюветів. Триває пілотний проект «Лікар у вашому домі». Звертаємо увагу киян, з двадцятого по двадцять четверте листопада можна безкоштовно перевірити стан свого здоров'я у Подільському районі. Це первинні консультації, експрес-тестування на неінфекційні захворювання, перевірка рівня цукру та холестерину у крові, тест на ВІЛ-СНІД і багато інших медичних процедур. Усе безоплатно. Адреса пунктів обстеження шукайте на сайті міськадміністрації.
Без олівця, пензлика, фарб, звичайною кульковою ручкою творить надзвичайні шедеври Тамаз Аваліані. Грузинський художник обрав для проживання Україну і тут створює свої дивовижні картини. В одному з арт-центрів столиці з майстром кулькової ручки зустрівся наш Тарас Левченко.
Картини Тамаза Аваліані не мають назв, як не мають вони й однозначного трактування. Кожна з них забирає не менше як місяць життя митця, адже кулькова ручка не терпить гумки чи виправлень.
Здесь одно неправильное движение, и все, картина уже не годится. Это шариковая ручка, которая... Ну, я дорабатываю эту технику, я уже сказал, двадцать три года уже. Первая выставка у меня была в девяносто пятом году. Но здесь нету карандаша, потому что вот, э, карандаш под ручкой, оно блестит, оно некрасиво получается.
Пише художник про все, не гребує з публікою говорити полотнами і про особисте.
Вот это художник, а это его палитра. Художнику от Бога дается все, что он должен делать. Я не понимаю художников, которые говорят, что у меня музы нету, я не могу рисовать. Настоящий художник должен всегда рисовать. Здесь дается и золотые рыбки, и золотой ключик, и абсолютно все тебе дается. Просто встань и используй.
Малює Тамаз із дитинства, останні десять років в Україні. Тут народилася донечка, а рідним містом став Львів. Там і з'явився один із останніх автопортретів.
Последняя картина, которую я рисовал во Львове со своими старыми ботинками, ну это образно все. Чувствую музу здесь, в Киеве, в Украине. Завтра что будет, никто не знает. А эта ботинка, это символично, это, э, просто на, это не мои ботинки, это символично, что это обозначает, что они лежат до какой-то, до какой-то поры. Это можно одеться и уехать.
Поки залишати Україну грузинський віртуоз не планує, тримає війна на сході нашої держави. Старшому лейтенантові запасу грузинської армії до болю знайомий сценарій окупантів на Донбасі.
Я воевал в двух войнах, и у меня две ранения. Я здесь тоже хотел пойти, но меня забраковали. Все мои друзья здесь воюют сейчас. Я буду защищать эту страну, потому что эта страна и моя, и моей дочки.
Працюватиме виставка майстра і завтра. Вона не лише безкоштовна, а й з відкритими торгами. Можна придбати роботу, яка запала в серце. Тарас Левченко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.
І поки все, нагадаю, лише завтра у цій порі, а точніше о двадцять першій годині, Ес Те Ен Тижневик. Підсумкову програму про всі найважливіші події тижня, що минає, вже готуємо до ефіру. Серед іншого у випуску пригадаємо. На підтримку реформ в Україні президент Світового банку два дні переконував українців у потужному потенціалі країни.
Хочу сказати тільки слова привітання всьому Кабінету міністрів. Насправді дуже надихає те, що ви зробили, але зараз ми доходимо до всіх останніх фаз, які будуть вирішальними для майбутнього України.
Що порадив українській владі очільник Світового банку і чим пообіцяв допомогти?
На захист підприємців парламент ухвалив закон, що припинить свавілля правоохоронних органів під час слідчих дій та обшуків.
Я вважаю, що цей законопроект є дійсно революційним, це є така міні-реформа кримінального судочинства, тому що він змінює філософію спілкування громадянина, підприємця з правоохоронними органами.
Крім того, депутати ухвалили цього тижня бюджет країни у першому читанні. Колії з Польщі, плити з Києва. У Дарницькому районі глобально ремонтують трамвайні переїзди.
Сталеві рейки вкладають у бетонні плити. Простір між ними заливають композитом, який за кілька хвилин перетворюється на гуму. Завдяки цьому тут буде менше вібрацій і тихіше.
На відремонтовані колії дають щонайменше двадцять років гарантії. Три тисячі інфарктів на рік. Страшну статистику може змінити нове обладнання, закуплене для Олександрівської лікарні.
Ми можемо попередити інфаркт і, і, і не довести хворого до інвалідності. Ми плануємо на кожній ангіографічній установці за рік виконувати тисячу таких маніпуляцій різних.
Уже найближчим часом аналогічне сучасне обладнання встановлять в інших медзакладах столиці. Отже, все це і набагато більше в ес те ен тижневику завтра о двадцять першій годині. Ну а просто зараз новини спорту від Романа Сагая. Залишайтеся і спокійного вечора.
Моє вітання. Настав час новин спорту. У шістнадцятому турі чемпіонату України з футболу сьогодні було зіграно три протистояння. Зоря, маючи чисельну більшість, не зуміла втримати перемогу над Вересом. Зірка вдома не знайшла жодного аргументу на два голи Мбокані. Ігра між Карпатами та Маріуполем завершилася мінімальною звитягою азовців. Київ сьогодні приймав один із двох поєдинків жіночої суперліги України з баскетболу. Столичні динамівки вдруге у сезоні зустрічалися з Сузір'ям. У Рівному підопічні Володимира Рижова були сильнішими – шістдесят чотири шістдесят два, тож Сузір'я прагнуло будь-що поквитатися у Києві. У першій десятихвилинці точилася рівна боротьба, але господарки її мінімально виграли – вісімнадцять сімнадцять. Інтрига похитнулася наприкінці другої чверті, коли гостям вдалося вийти вперед тридцять два тридцять шість. Відпочивши, рівенчанки зберегли перевагу. Відчутною її зробила Ірина Басалик, яку киянки ніяк не могли стримати. Наприкінці матчу вона поклала у кошик «Динамо» ще два триочкових. І тому у підсумку Сузір'я перемогло сімдесят п'ятдесят вісім. Після цієї перемоги Сузір'я знову вийшла на друге місце у турнірній таблиці. Лідирує у чемпіонаті Київ-Баскет, який ще жодного разу не програв.
Ми вистроїли зонну систему захисту і цим спровокували їх на неточні кидки. Залишалось тільки підібрати м'яч і самим реалізувати те, що ми, в принципі, і реалізували.
Завдання у нас стоїть потрапити у четвірку кращих команд Суперліги. І ем, це нам поставив наш директор клубу. І я вважаю, що це все можливо. Ми можемо війти, треба просто поборотися.
Прийти з мрією, а піти з перемогою могли учасники відкритої першості КДЮСШ школи спорту з тхеквондо. Шостий за ліком турнір нині триває в Інституті фізичного виховання та спорту. За три роки існування цей захід став наймасовішим серед подібних турнірів із тхеквондо, що відбувається у Києві. Цьогоріч на першість з'їхалися шість сотень учасників з усієї України. А статус міжнародного цей кубок отримав завдяки участі серед п'ятдесяти команд представників Білорусі, Грузії та Молдови. Учасники турніру представлені у чотирьох вікових категоріях – діти, молодші юнаки, юнаки, а також кадети. Вік учасників коливався від семи до п'ятнадцяти років. За турнірною сіткою бійці змагалися не менш як у п'яти поєдинках. А завдяки залученню на змаганнях сучасних технологій переможця було визначено найоб'єктивнішим комп'ютерним методом.
Данный турнир э, проводится в формате два дня. Первый день – это зачет э, в личных поединках, и второй день в этом же зале э, с этими же участниками мы проводим мастер-классы, спарринговые сборы, где ребенок может получить максимально полезный для себя опыт и таким образом расти как спортсмен.
Один из немногих турниров, который проходит на восьми кортах. Э, классная атмосфера для детей. Ну, это отличный опыт. Они когда будут выходить уже на международной арене, не будет такого страха, там, не будет такого переживания после э, участия в подобных турнирах. И поэтому и стараемся проводить для того, чтобы наши дети дальше уже продвигались э, по карьерной спортивной лестнице.
Тим часом столичний український дім на один день перетворився на місце проведення відкритого чемпіонату України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. Києву не звикати приймати змагання такого рівня, адже місто вважається столицею цього виду спорту через рівень можливостей. Розігрувалася першість у п'ятнадцяти номінаціях. Переможцеві кожної категорії відкривалася перспектива потрапити до складу збірної України, що представлятиме нашу державу на міжнародному конкурсі «Містер та Міс Юніверс». Близько двадцяти українців, що виступлять на цьому турнірі в Будапешті, можуть вкотре довести, що ми найкрасивіша нація світу. А потрапити на конкурс мали шанси навіть початківці, такі як гуморист Ліги сміху Ельдар Кабіров.
Конкретно, чтобы начать готовиться к соревнованиям, это у меня заняло три, последние три месяца. Лишений всего-всего, э, радости обычного человека я себя лишил вот на эти три месяца и готовился к соревнованиям. Вот, наконец-то эти дни соревнований подходят к концу, и наконец-то опять могу вернуться к режиму обычного человека.
Бодібілдинг там традиційне суддівство, об'єм, пропорція, симетрія, рельєф. Так, там бажано, як кажуть, мати максимальні об'єми, при тому зберегти симетрію з пропорцією, максимально їх врівноважити, ну і знову ж таки максимальний рельєф, який тільки можна досягнути.
Фронтальну позицію.
Це все вважається цінністю. У фітнесі ці от показники, вони дещо зменшені, не рахуючи пропорції.
Дякую.
Пропорція ціниться чи не на першому місці, але знову ж таки оцінюється і рельєф, але він має бути значно менший, ніж, припустимо, в бодібілдингу.
Праворуч.
І на цьому все. Вболівайте за українців і будьте здорові!